Тут наразі багато було в мене інших фотографій, але вони не збереглись. Тому ось така не сама очевидна. Тому це буде більше як зачитування без вагомого візуалу. Калейдофон, винайдений у 1827 році Чарльзом Вітстоном, це унікальний пристрій, який протягом багатьох років цікавив багатьох людей. У цій статті ми розглянемо історію та принципи роботи калейдофону, а також його зв'язок з розвитком візуальних медіа. Калейдофон – це філософська іграшка, яка створює рухомі оптичні фігури. Існує кілька різних версій цього пристрою, але в усіх випадках тонкий стрижень, закріплений на одному кінці, а на іншому блискуча намистина. Коли стрижень вібрує, видно, як цятка описує криві Ліссажу в повітрі, немов іскра, що кружляє в темряві. Назва калейдофон походить від калейдоскопа, оптичної іграшки, винайденої в 1817 році Девідом Брюстером. Фотометр Вітстона, який порівнює яскравість двох джерел світла, ймовірно, був натхненний калейдофоном. Фотометр використовує посріблену намистину для спрямування відбиття світла в паралельні лінії. На завершення, калейдофон – це цікавий пристрій з унікальною історією. Його здатність створювати рухомі оптичні візерунки та зв'язок з калейдоскопом і фотометром – це визначні особливості, які демонструють його місце в розвитку візуальних медіа. Калейдофон залишається інтригуючим технологічним виробом і продовжує бути темою обговорення для багатьох людей. Ну, це перебільшення, але ладно.